Привіт! По-швидкому попробую розказати, що я доробив у Forte мотоциклі. Ну, по-перше, я його чуть-чуть модернізував, скажімо так. Камера. Фару замінив. Так як фара взагалі галіма, самий отражатель хреново розсіює світло. Лампочку можете по любу поставити, воно і так буде світити не на вулицю, а будь-де, тільки не на вулицю. Тому я замовив з Китая от таку лінзу. Так виглядить так-сяк, але світить шикарно. Рідна говно. Що ще було зроблено? Не знаю, бачите, не бачите, маєте бачити. Нульовик обов'язково. Карбюратор ПЗ-27. Патрубок увеличений. Що в основному зараз тут стоїть 56-й поршень. Голова з увеличеними клапанами 28-23 випуск. В основному, по чому були проблеми? Проблеми були в тому, що на ці шпільки рідні, які тут є, не можна поставити ЦПГ з 56-м поршнем. Просто не підходить. Для цього я розібрав двигун, зняв, повністю розібрав двигун. Відніс до сварщика. Він мені ці, ну, шпільки я викрутив. Він мені дирки, де шпільки, заварив. Поніс потім я до токаря. Токар мені зробив дирку більше під цю ЦПГ і насверлив під шпільки дирки і нарізав різьбу. Що помінялося? Помінялося, я вам скажу, динаміка виросла в рази, підкреслюю, в рази. Газ, чувствительність, ну, взагалі бомба. Порівнюючи з рідним стоковим двигуном, так ото віз, а не мотоцикл, то просто хлам, мусор. Якщо зробите так, як я, а це можливо, ось показую на моєму примірі. Не хочу пластик знімати, там пише на ЦПГ 56 мм. Ну, як я вже і казав, виросла тяга, швидкість. І зараз, допустим, якщо я їду з двома 120 кг, він не захльобується, не працює, ну, важко йому, як на рідному двигуні. Йому було дуже важко.
Зараз він йде легко, не задумуючись, не затягуючись. Просто бомба. Насчет карбюратора. Головний жикльор тут замалий. Якщо я добре пам'ятаю, 98-й. Мінімум треба замінити на 115-й. 115-й. І я заказав зараз ремкомплект з Китая, що під ПЗ-30. Там жикльор холостого ходу тут 35, там 37. Ще потім поміняю, для старта буде краще. Ну, як бачите, масляний радіатор, я його зараз зачинив, тому що зима. Ну, не знаю, побачите, не побачите. Зараз зима, не треба. Ну, видно там, не видно, бачите. Зараз зима, калюжа, грязь. Не мию його, тому що, ну, нема смисла. Раз прокатився і знову хлам. І ще одне, якщо ставити нульовик, то сугубо такий, не ниже, тому що тут двойний поролон, по-перше. По-друге, думаю, ви знаєте, що треба змащувати. Є спеціальна смазка під воздушні фільтри. Вона продається, проблем нема. Ну, на крайняк, як кажуть, можна і просте масло, але, ну, я раджу те спеціальне, тому що воно таке липке, як, ну, не знаю, воно, бачите, як пилюку до себе причинює. Інакше, ну, поршнева піде по одному місці, якщо будете кататися на таких дешевих нульовиках. Не раджу. Спитаєте, чому такі довгі ці? Це мені токар також наварив, тому що коли розпиляв мені дирки під шпільки, перший раз, два раз розпилював, два раз я ніс до сварщика і до токаря, то у мене тупо прокрутилися шпильки внутрі. Тупо прокрутилися і піпець. Для цього я поніс іще раз, переварив мені, заварив, перечинив токар, переточив, нарізав, але обов'язково я зачинив другий раз уже шпильки, червоний є фіксатор різьби. Ото, ну, як вам сказати, він імеє, ну, не знаю, хто ним користувався, він знає, що якщо на фіксатор різьби поставити будь-що, ну, з різьбою, то воно держить насмерть. Обов'язково на фіксатор різьби його шпильки кладіть, тому що буде, ну, є можливість, що воно відійде. Там тіла, дуже мало тіла у самому картері. Там не дуже ви розгуляєтеся, щоб різьба була, ну, така хоча б 2 сантиметрова в глибину. Так що бажано, щоб ви шпильки поставили на фіксатор різьби. Ну, що ще можу сказати? Якщо у вас є можливість, то обов'язково, ну, не обов'язково, правда, зробіть собі, я вам кажу, ви не пожалієте, що зробили такий, скажімо так, апгрейд. І ще, якщо ви не хочете лізти, міняти кубатуру, припустимо, хочете на рідному моторі, то як у мене є на першому відео, там як мінімум, мінімум треба розпиляти голову канали. Тому що настільки канали задушені, що то просто піпець. Навіть на цій голові, я її покупав у магазині, в якомусь інтернет-магазині, не пам'ятаю вже як, що прийшло без прокладок. Собаки одні, без прокладок мені відправили, ну хрен з ним, прокладки продаються. Так от на цій голові навіть тут канали задушені, я розпилював. Уявіть собі, клапана 28 впуск, 23 випуск, а канали, якщо добре пам'ятаю, 18. Ну це, ну, несерйозно. Ну, вроді все сказав, що хотів. А ще замінив передню ведучу зірочку з 14 на 16, тому що на 14 зірці так він сам їде, все красиво, набирає швидкість, але мотор йде в рознос. Якщо ви їдете по трасі, хочете об'їхати машину, мотор йде в рознос і капець. Я встановив 16-ту зірочку, тому що 17-та, я думаю, буде нагрузка. Я інколи їду з пасажиром, і мені треба, щоб була і тяга, не лише швидкість. Максимально, що я вижимав на цім, було 108 швидкість, але я ложив 54-й циліндр сюди, підходить. Там є спеціальний, ну не спеціальний, а там на тому ЦПГ гільза дуже тонка. Не пам'ятаю, 1, 1,2 або 1 міліметр товщина гільзи самої. Воно буде їхати, якщо будете їхати акуратно, але недовго. Зробиться бочка і піпець. Тому, ну, якщо хочете вижати з цього мота більше, то я раджу зробити так, як я, розібрати картер двигуна і переварити все. Більше не можна поставити сюди, тому що Нема ЦПГ і голови на більшу кубатуру. Іменно на сякі двигуни. Стоячі, це горизонтальний двигун, а вертикальний там є від 150. Горизонтальний сугубо до 140 є. Є зонкшени, але, ну, там двигун самий вартує 19 гривень. 19 тисяч гривень. Самий двигун 140 або 160 кубів, не пам'ятаю. Ну, мот вартував 22 тисячі гривень, якщо добре пам'ятаю. А за двигун ще дати 19 нема резону, краще купити вже 200-ку і не парити собі мозги. Вроді все, може, комусь допомогло. Все, щасливо вам, гарного дня.